Якось зробив він собі дивне дзеркало, в якому все добре і прекрасне здавалося гидким, а все гидке прекрасне.
Такі слова Ганса Крістіана Андерсена пролунали у театрі юного глядача. У ліцеї «Просперітас» прем'єра.
Це вже 16-й рік поспіль ми на сцені саме театру юного глядача показуємо виставу щороку. І в 22-му році ми мали виставу в січні місяці також. Тобто <laughs> ніщо нам не завадило, дай Боже, щоб так було і надалі.
Театральна студія ліцею презентує виставу «Сила гарячого серця». За основу взято знайому всім казку «Снігова королева». У виставі беруть участь 60 вихованців ліцею від найменших першачків до школярів 11 класу.
Зараз навчаюсь на режисера, але так вийшло, що я захистила свою сесію, приїхала в Суми на відпочинок. Мене попросили допомогти. І я, звичайно, погодилась. Це вже на третій раз, коли я беру участь у виставах «Просперітас», тому я залюбки. Тим паче я вивчаю акторську майстерність в університеті, тому це як нова практика, чому б ні.
Загалом, як зазначають у ліцеї, підготовка тривала майже 2 місяці. Софії Винниченко 14 років. Вона навчається у 9 класі, та для неї це перший акторський досвід.
Доволі довга підготовка була, ну, було багато дуже репетицій і постійно всі затримувались, дуже старались всі, дуже.
Для батька Софії Олександра ця вистава особлива.
У мене сьогодні виступали двоє дітей. Старша донька Снігова королева і молодший син був каскарем. Діти відчули себе наче у казці, але у реальному житті. Дуже сподобалось, дякую.
Для восьмирічного Германа сьогоднішній виступ – це дебют. Сьогодні він у ролі Кая.
Для мене це було сюрпризом, скажімо так. Повністю діти репетували і готувалися в межах ліцею. Батьків не долучали зовсім до підготовки, ні до чого. Тобто для нас сьогодні це був справжній подарунок, ще одне новорічне чудо і новорічне свято.
Як розповідає директорка ліцею, у підготовці дітей акцент роблять на всебічний розвиток, відзначаються і батьки.
Сенс не в виставі. Сенс в тому, що дітки, ця малишня різного віку вчиться працювати в команді, вчиться не боятися виходити на публіку. Лідери, вони дещо інші. Вони самостійно мислять, вони нічого не бояться, вони не бояться висловлювати свою думку. І це те, що мене особисто інтригує от в цій гімназії.
Прем'єра «Сила гарячого серця» спрямована і на благодійну допомогу нашим воїнам.
Завдяки цій прем'єрі маємо можливість підтримати наше ЗСУ дронами, на які ми зібрали певну суму грошей.
І хочемо їх направити на підтримку наших воїнів. Нам хочеться, щоб наші бійці були всі живі, здорові і якнайшвидше повернулися додому.
Розпочинати рік театральною прем'єрою стало традицією для ліцеїстів закладу, яку, говорять, продовжуватимуть і надалі. Новини СТС.